Добрий день, малята! Пропоную вам послухати цікавий віршик, який називається «Колосок». Тільки вийду на поля, шу-шу-шу, шумить здаля, то вусатий колосок подає свій голосок, а у тому колоску ще зернятко у пушку. Колосочку, дозрівай, зерно туго наливай. Дітки, у віршику ми звертаємося до колоска, щоб він дозрівав, ставав стиглим. Так як же з'являється колосок? Я вам зараз розповім. Спочатку в оброблену землю люди саджають зернятко пшениці. Її поливає дощик, зігріває сонечко і проростає зелений росточок. Але колосок не відразу стає жовтим. Спочатку він проростає зеленим. Та завдяки теплим сонячним промінчикам колосок дозріває і стає жовтим та дозрілим. І сьогодні, дітки, я пропоную вам намалювати колосочок. Але спочатку давайте розглянемо його будову, з чого ж він складається. Колосок складається зі стебла, з зерняток, з листочка та з вусиків. Пропоную намалювати вам такий колосок, але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик. Більшому більший, більшому більший, меншому менший, меншому менший. Шусть у піч, шусть у піч, саджай, виймай, саджай, виймай. Отже, для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, склянка з водою, фарби жовтого кольору та пензлик. Почнемо ми малювати стебло. Макаємо пензлик у водичку, віджимаємо ретельно, макаємо фарби і малюємо. В центрі нашого аркушу малюємо стебло. Добре промальовуємо. І після того, як намалювали наше стебло, ми починаємо малювати зернятка. Методом притискання ставимо маленькі такі крапочки. З одного боку та з іншого боку.
А тепер малюємо вусики. Ось такий колосок вийшов у мене. А я чекаю на ваш зворотній зв'язок. До нових зустрічей!